М'ята – унікальна багаторічна рослина, цінні властивості якого цінуються багатьма садівниками, вона використовується в кулінарії для заварювання смачного ароматного чаю і лікування деяких простудних захворювань. Саме тому багато хто намагається проводити її вирощування не тільки на дачі, але і в домашніх умовах. Це можна зробити живцями і за допомогою насіння. Загальна інформація. М'ята широко поширена в різних регіонах нашої країни. М'ята – ароматна, ніжна і освіжаюча рослина, яке відноситься до сімейства ясноткових. Вона невимоглива до клімату і регіону зростання, тому вирощується багатьма садівниками на дачі, але широке її застосування в кулінарії призводить до необхідності багатьох господинь здійснювати її вирощування в домашніх умовах. М'ята широко поширена в різних регіонах нашої країни. При цьому вона налічує понад триста різних видів, але найбільшого поширення набуло тільки двадцять-двадцять п'ять сортів. Серед них варто виділити довголиста, колоскова, польова, яблучна водяна, зелена, кучерява. На відміну від інших садових культур, ця рослина має ментоловим освіжаючим ароматом, який у перцевої трохи слабкіше, ніж у інших різновидів. Залежно від сорту вона може мати зелену або червонувато-фіолетове забарвлення листя і стебел. При цьому вирощування може бути здійснено різними способами. Посадити її можна як за допомогою держака, так і насінням. При цьому для вирощування вдома початківці-садівники в основному вибирають перший варіант, оскільки він є простим у здійсненні, більш складний другий метод, оскільки використання насіння для отримання розсади є трудомістким і тривалим процесом. Залежно від сорту вона може мати зелену або червонувато-фіолетове забарвлення листя і стебел, але при дотриманні всіх вимог і рекомендацій будь-яка домогосподарка, навіть дуже зайнята, зможе в домашніх умовах виростити життєздатну розсаду. М'ята досить невимоглива рослина, тому вона не потребує регулярного поливу, підгодівлі і пересаджування. Посадка покрокова інструкція. Гібридні сорти при розмноженні і вирощуванні насіння можуть дати рослина, яке відмінно від материнської особини вирощування м'яти із застосуванням насіння. Тривалий, трудомісткий і складний процес, оскільки вимагає підвищеної уваги, без якого розсада може загинути. Також насіння не гарантують повної схожості, тому навіть при використанні цілого їх пакетика зійти можуть тільки кілька саджанців. Іншим фактором, який важливо враховувати при використанні цього методу, є той факт, що гібридні сорти при розмноженні і вирощуванні насіння можуть дати рослина, яке, відмінно від материнської особини, до таких сортів гібридів відносяться перцева, голландська та інші. Цей спосіб переважно використовувати, якщо посадка проводиться взимку, а насіння неможливо зібрати з материнської особини.
В цьому випадку пакетик з посадковим матеріалом певного сорту кучерява, перцева, лимонна, довголиста і інші можна купити в звичайному магазині для садівників. Бажано відразу ж брати кілька, оскільки при їх використанні складно отримати хорошу схожість, незважаючи на те, що садити насіння м'яти досить складно. При дотриманні всіх рекомендацій, правил і вимог садівників можна отримати хороший результат. Отже, як виростити м'яту будинку, для цього важливо слідувати етапам, оскільки розмір насіння дуже маленький, то до процесу їх посіву потрібно поставитися вкрай уважно. При попаданні насіння глибоко в землю, воно не зможе пробитися на поверхню. Саме тому важливо дотримуватися оптимальну глибину посадки, яка становить не більше п'яти метрів. Найкращим часом для цього вважається рання весна. Для висівання в домашніх умовах краще підібрати невелику чисту емальований посуд. Кращий варіант – це звичайний пластиковий піддон, оскільки він досить простий в експлуатації, добре проглядається навіть без необхідності відкривання кришки, а після пересадки розсади його можна просто викинути. М'ята всіх сортів воліє родючий ґрунт, який потрібно підготувати заздалегідь. Для цього землю варто об'єднати з перегноєм, компостом і деревною золою. Також можливе використання звичайного покупного, який підходить для овочів або трав. При цьому, якщо земля буде містити велику кількість вапна, то аромат м'яти стане не таким сильним. Можливість можуть використовувати господині з сильною алергією, посадити насіння краще в пластмасовий контейнер з кришкою, оскільки це дозволить створити герметичні умови і підтримувати оптимальну температуру. При використанні пластикової або залізної емальованого посуду потрібно кожен день відкривати кришку і переглядати стан сходів, вологість або сухість ґрунту, а прозорі стінки і кришка контейнера дають можливість це зробити без нанесення шкоди розсаді. Сприятливими умовами для пророщування є температура двадцять один — двадцять чотири градуси і оптимальні вологісні умови. Тому в зимовий час поруч з розсадою можна поставити тазик з водою, яка буде випаровуватися і зволожувати навколишнє повітря. При необхідності в контейнерах із пластику можна передбачити вентиляцію, для цього на стінках і кришці потрібно виконати маленькі отвори. М'ята всіх сортів воліє родючий ґрунт, який потрібно підготувати заздалегідь вирощування і пересадка саджанців. М'ята з насіння, як і петрушка взимку, прокльовується через деякий час. В середньому один-два тижні. При висіванні значної кількості насіння можна розташувати контейнери з пластику один на одного, що допоможе істотно скоротити займане ними місце на підвіконня. Вирощування м'яти буде більш успішним, якщо контейнери з порослю розташувати на підвіконні. Рослина є досить світлолюбна, Тому воно повинно не менше чотирьох годин на день отримувати ультрафіолетові промені. Для цього найкраще розташувати контейнери на вікнах, які виходять на північний схід або захід. М'ята з насіння, як і петрушка взимку, прокльовується через деякий час. В середньому один-два тижні при нестачі сонячного світла при посадці в домашніх умовах рослина може просто загинути, але допускати падання на розсаду прямих сонячних променів в денний проміжок часу не рекомендується. Це може привести до появи опіків на листочках і ускладнення догляду, але при нестачі світла вдень або в зимових умовах для створення додаткового освітлення можна використовувати штучне світло від настільних або спеціальних ламп. Для цього їх потрібно розташовувати на певній висоті, яка попередить появу опіків, що становить п'ятдесят сантиметрів. Відео про вирощування ароматної м'яти в квартирі після того, як розсада зміцніє і стане сильнішою, її можна посадити в окремі контейнери. Для цього потрібно підбирати пластикові глибокі контейнери і миски, а розташувати на освітленому підвіконні. Важливо передбачити хороший дренаж в горщиках, в якості якого може використовуватися щебінь або бита цегла. Для пересадки підходить родючий ґрунт з кислотнолужним складом в межах шість-сім. Підгодівля проводиться спеціалізованими добривами і препаратами. Догляд після посадки. М'ята, як і меліса, є невимогливим рослиною, саме тому її вирощування так поширене в домашніх умовах. Але для забезпечення гарної приживлюваності розсади і рясного зростання за нею потрібен особливий догляд, який повинен включати основні заходи: видалення бур'янів при проведенні періодичної прополки і розпушування землі в горщику або ємності для висаджування розсади, помірний полив, частота якого залежить від температури і вологості повітря. Наприклад, при вирощуванні взимку рослині потрібно помірний полив, а жарким літом – рясний. Внесення мінеральних добрив з вмістом азоту і фосфору, які дозволяють підтримати життєздатність, пересадка рослини, яка проводиться обов'язково один раз в два або три роки. Ця процедура дозволяє омолодити рослину і забезпечити його хороший ріст і розвиток. Розмножуємо м'яту живцями. Посадка м'яти вимагає ретельного дотримання всіх цих вимог до догляду в перший час. До тих пір, поки м'ята не зміцніє і не стане сильнішою, згодом вона перестає вимагати такого уважного догляду. Вирощування м'яти будинку насінням, як і вирощування салату, є неважким заняттям, але для отримання життєздатної розсади важливо дотримати всі основні вимоги при посадці і догляді.